Виконуємо номер тисяча дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розклади на прості множники число. Завдання перше – сорок вісім, друге – сто п'ять, третє – вісімдесят вісім, четверте – шістсот шістдесят, п'яте – шістсот, шосте – три тисячі три, сьоме – дві тисячі сімсот сімдесят два і восьме – чотири тисячі дев'ятсот. Приступаємо до виконання. Перше число у нас сорок вісім. Записали число сорок вісім, праворуч від нього провели вертикальну риску. Запис числа сорок вісім закінчується парною цифрою, тому сорок вісім ділиться на просте число два. сорок вісім поділимо на два, частка буде двадцять чотири. Підписали під числом сорок вісім. двадцять чотири запис також закінчується парною цифрою, ділимо на два. двадцять чотири поділити на два, частка дванадцять. дванадцять закінчується парною цифрою, ділимо на два, маємо шість. шість ділимо на два – три. три просте число, ділимо на три, буде один. Число сорок вісім дорівнює два в четвертій степені помножити на три. Ми розклали число сорок вісім на прості множники. Завдання друге, число тисяча п'ять, сто п'ять. сто п'ять. Так, записали число сто п'ять, провели справа від нього вертикальну риску. сто п'ять сума цифр цього числа у нас шість, тому сто п'ять ділиться на три. Ділимо сто п'ять на три, ми отримаємо число тридцять п'ять. Записали під числом сто п'ять. тридцять п'ять закінчується цифрою п'ять запис, отже, ділиться на п'ять. тридцять п'ять ділимо на п'ять буде сім. сім число просте, ділимо на сім – один. Отже, сто п'ять дорівнює три помножити на п'ять і помножити на сім. Завдання третє, число вісімдесят вісім. Записали число вісімдесят вісім, праворуч від нього провели вертикальну риску. вісімдесят вісім, запис закінчується парною цифрою, тому ділиться на два. вісімдесят вісім поділили на два, записали сорок чотири частка. сорок чотири запис закінчується парною цифрою, сорок чотири ділимо на два, буде двадцять два. двадцять два запис закінчується парною цифрою, ділимо на два. Маємо одинадцять. одинадцять число просте, ділимо на одинадцять – один. Отже, вісімдесят вісім дорівнює два у кубі помножити на одинадцять.
Завдання четверте. шістсот шістдесят. Записали шістсот шістдесят, провели справа від числа риску. Запис числа шістсот шістдесят закінчується парною цифрою, отже, ділиться на два число. Частка від ділення буде триста тридцять. Також закінчується запис парною цифрою, ділимо ще раз на два. триста тридцять поділити на два маємо сто шістдесят п'ять. сто шістдесят п'ять, запис закінчується цифрою п'ять, тому ділиться на п'ять. сто шістдесят п'ять ділимо на п'ять буде тридцять три. Сума цифр числа тридцять три буде шість, отже число ділиться на три. Частка одинадцять, одинадцять просте число поділено на одинадцять. Записали шістсот шістдесят дорівнює два в квадраті помножити на п'ять, на три і на одинадцять. Наступне число шістсот. Це п'яте завдання. Записали шістсот, провели праворуч риску від числа. Запис числа шістсот закінчується парною цифрою, тому ділимо на два. Частка триста. Знов запис закінчується парною цифрою триста на два – сто п'ятдесят. Запис числа закінчується парною цифрою сто п'ятдесят на два буде сімдесят п'ять. Сума цифр числа сімдесят п'ять дорівнює дванадцять, отже, ділиться на три. сімдесят п'ять ділимо на три буде двадцять п'ять. двадцять п'ять запис закінчується цифрою п'ять, тому ділиться на п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять частка п'ять. п'ять просте число, ділимо на п'ять, буде один. Отже, шістсот дорівнює два у кубі помножити на три і на п'ять у квадраті. Завдання шосте. Число три тисячі три. Записали число три тисячі три. Праворуч провели вертикальну риску. Сума цифр цього числа ділиться на три, сума шість у нас, отже, число ділиться на три. триста три ділимо на три, частка буде тисяча один. тисяча один ділиться на сім, частка буде сто сорок три. сто сорок три ділиться на одинадцять, частка тринадцять, тринадцять просте число, ділимо на тринадцять, буде один. Отже, три тисячі три дорівнює три помножити на сім, на одинадцять і на тринадцять.
Завдання сьоме. дві тисячі сімсот сімдесят два. Записали число дві тисячі сімсот сімдесят два, провели праворуч від цього числа риску. дві тисячі сімсот сімдесят два запис закінчується цифрою два, тому ділимо на два. При діленні числа дві тисячі сімсот сімдесят два на два отримали частку тисяча триста вісімдесят шість. Запис закінчується парною цифрою, ділимо на два. тисяча триста вісімдесят шість поділити на два, частка шістсот дев'яносто три. Сума цифр числа шістсот дев'яносто три дорівнює вісімнадцять, отже, число ділиться на три. шістсот дев'яносто три поділили на три, частка двісті тридцять один. Сума цифр числа двісті тридцять один у нас шість, тому число ділиться на три. двісті тридцять один поділили на три, отримали сімдесят сім. сімдесят сім ділиться на сім, частка одинадцять. одинадцять просте число поділили на одинадцять. Отже, дві тисячі сімсот сімдесят два дорівнює два в квадраті помножити на три в квадраті, помножити на сім і на одинадцять. І завдання восьме. чотири тисячі дев'ятсот. Записали число чотири тисячі дев'ятсот, провели праворуч від числа вертикальну риску. Запис числа чотири тисячі дев'ятсот закінчується парною цифрою, тому ділимо на просте число два. Частка від ділення дорівнює дві тисячі чотириста п'ятдесят. Запис закінчується парною цифрою, ще ділимо на два. Отримаємо тисячу двісті двадцять п'ять у частці. Запис закінчується цифрою п'ять, тому ділиться на п'ять. тисячу двісті двадцять п'ять ділимо на п'ять, маємо двісті сорок п'ять. Знову запис закінчується цифрою п'ять, ділимо на п'ять. двісті сорок п'ять поділити на п'ять буде сорок дев'ять. сорок дев'ять ділиться на сім, у частці сім. сім просте число, сім ділимо на сім, у частці один. Отже, чотири тисячі дев'ятсот дорівнює два в квадраті помножити на п'ять у квадраті і помножити на сім у квадраті. Ми розклали на прості множники числа сорок вісім, сто п'ять, вісімдесят вісім, шістсот шістдесят, шістсот, три тисячі три, дві тисячі сімсот сімдесят два і чотири тисячі дев'ятсот. Номер тисяча дев'ять виконано.